Навчання на кафедрі обліку та аудиту надає широкі можливості, що відповідають сучасним вимогам освіти в галузі управління та адміністрування, податків, обліку та оподаткування. На кафедрі працюють висококваліфіковані викладачі, які забезпечують фахову підготовку студентів з теорії і практики облікової справи, а також вивчення професійно орієнтованих дисциплін з оподаткування, економіки, менеджменту. Кафедра обліку та аудиту заснована в 1999 році під керівництвом доктора економічних наук, професора, члена-кореспондента Національної академії аграрних наук України Амбросова Володимира Яковича, який керував кафедрою понад 15 років. З 2014 року по теперішній час кафедру очолює доктор економічних наук, професор Маренич Тетяна Григорівна. Під її керівництвом на кафедрі наукові дослідження спрямовуються на вивчення та вдосконалення шляхів підвищення ефективності функціонування та розвитку аграрної економіки. Впроваджуються новітні методи та методики викладання дисципліни з використанням мультимедійних, інтерактивних та інших сучасних технологій. Закріплення набутих теоретико-методичних знань студентів спеціальності здійснюється на провідних підприємствах як України, так і світу, зокрема в США, Великої Британії, Франції, Німеччини, Данії, Австрії, Швеції, Нідерландів. Територіально кафедра розташована в самому серці міста Харків, в головному корпусі Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка. Будівлю корпусу було спроєктовано видатним архітектором Олексієм Миколайовичем Бекетовим, яка побудована в 1916 році з дотриманням найменших деталей творчого задуму видатного митця. І по теперішній час стіни будівлі насичують і надихають студентів та викладачів на величні справи і дії, а могутні колони, розголі стелі з вензелями, картини фрески виступають чудовим обрамленням великої справи поєднання основних елементів високорозвиненої особистості, як освіта, наука, культура та професіоналізм. Успішне функціонування будь-якої справи можливо лише за величезної підтримки керівництва. Завдяки ректору Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка Нанці Олександру Володимировичу.
Професія бухгалтера займає п'яту позицію в топ-10 найзатребуваніших в Україні професій. В останній час попит на бухгалтерів різко збільшився, але й змінилися вимоги до їх якості. Найбільш зацікавленою в кваліфікованому бухгалтері особою є власник підприємства, який відповідає за результати бізнесу своїм капіталом та ім'ям.
Власник прагне отримати в свій штат спеціаліста, здатного грамотно вести облік, своєчасно вирішувати податкові питання і здійснювати аналіз та розробку стратегії діяльності компанії або підприємства. Наш університет має всі умови і можливості щодо якісної підготовки бухгалтерських кадрів.
На сьогодні випускники кафедри обліку і аудиту високо цінуються на ринку праці. Більшість студентів влаштовуються на роботу в процесі вже навчання. Це четвертий, а в більшості п'ятий курс. На сьогодні склалась така ситуація, що більшість фірм і організацій віддають ведення бухгалтерського обліку внаслідок того, що невелика чисельність їх на сторону, як кажуть, тобто фірмам, які займаються професійно цією бухгалтерською документацією. Так от, шановні, ставши гарним фахівцем в цьому напрямку, ви можете обслуговувати не одну фірму, а декілька. Це зрозуміло і залежить і впливає на вашу заробітну платню. При цьому ви самі будете розпоряджатися своїм часом, отримати гарний заробіток, будете зростати як фахівець, підвищувати свою кваліфікацію, тому що ви не обмежені якимись рамками входу-виходу на роботу. Але крім цього, слід наголосити на тому, що ви можете відкрити свій бізнес, бухгалтерські курси, перепідготовку бухгалтерів, аудиторів або інший якийсь напрямок діяльності.
Наші випускники отримують дипломи державного зразка про закінчення вищого навчального закладу четвертого рівня акредитації, додатки до диплому європейського зразка і користуються стабільним попитом на ринку праці, маючи вагомі перспективи подальшого професійного і кар'єрного росту. Бухгалтерська професія має статус міжнародного рівня. Фахівці з обліку та оподаткування є найбільш кваліфікованими і затребуваними спеціалістами фінансової сфери. Бухгалтер є впливовим радником керівника підприємства та його власників.
З метою поглиблення теоретичних знань, набуття практичних навичок та здійснення постійного контролю за оновленням облікового законодавства кафедра тісно співпрацює з провідними обліковими виданнями та редакціями газети України.
Професія бухгалтера виникла 6 тисячоліть тому, коли обліковці древнього Шумеру паличками робили записи на глиняних дощечках про зібраний врожай та належні до сплати податки. Сьогодні облік і оподаткування – інструменти управління та підвищення ефективності господарювання всіх секторів економіки.
В усьому світі облік і оподаткування називають універсальною мовою бізнесу. Жодне підприємство будь-якої форми власності не може обійтись без послуг висококваліфікованого фахівця з бухгалтерського обліку. В Україні бухгалтери входять в топ-10 найбільш затребуваних професій, опанувати яку допомагають висококваліфіковані фахівці кафедри обліку і аудиту, які мають значний викладацький і практичний досвід роботи та завжди гостинно відкривають свої двері для всіх бажаючих.
Фахівці з бухгалтерською освітою потрібні для роботи у всіх сферах бізнесу, на підприємствах всіх форм власності, у банках та інших фінансових установах, у страхових компаніях, в аудиторських фірмах, у бюджетних установах, у податкових та інших державних органах на посадах керівників, головних бухгалтерів, фінансових та комерційних директорів, менеджерів різних рівнів управління, аудиторів, економістів, податкових інспекторів, викладачів, наукових співробітників.
Кафедра є структурним підрозділом Навчально-наукового інституту бізнесу і менеджменту, який в цьому році святкує своє 20-річчя. Студенти та викладачі кафедри приймають активну участь в житті інституту. Молодь займається творчістю, відвідує різноманітні гуртки, спортивні секції, має власну команду КВК.
Студенти спеціальності облік і оподаткування одержують глибокі знання з професійно орієнтованих дисциплін, вони приймають активну участь у науково-дослідній роботі, є учасниками та переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсів наукових робіт та дипломних магістерських робіт.
Кафедра тісно співпрацює з органами Державної фіскальної служби України. Постійно проводяться сумісні зустрічі. Такі зустрічі дають змогу студентам ознайомитися з особливостями роботи та нюансами працевлаштування, а фахівцям фіскальних органів переглянути кадровий потенціал.
Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка сприяє гармонійному творчому розвитку студентів, забезпечує комфортні умови навчання, проживання та дозвілля, надає можливість паралельно отримати другу вищу освіту за іншою спеціальністю.
Для участі у конкурсі при зарахуванні на перший курс абітурієнти повинні мати сертифікати з наступних предметів: обов'язковий українська мова та література, також з історії України та математики, а також на вибір біологія, іноземна мова чи географія. В свою чергу випускники коледжів і технікумів будь-яких напрямків завдяки оригінальному навчальному плану, який розроблений в нашому університеті, можуть бути відразу зараховані на третій курс без сертифікату ЗНО. Деталі та правила вступу можна знайти на офіційному сайті університету.
Тож запрошуємо бажаючих на навчання за спеціальністю облік і оподаткування.